Приватний літак розбився поруч з аеропортом Сан-Фернандо в Аргентині. Загинули дві людини – пілот і його помічник. Бізнес-джет Bombardier Challenger 300 приземлився на злітно-посадкову смугу, але не зміг загальмувати і викотився за її межі. Він виїхав на міську вулицю, де стоять приватні будинки. Зіткнувшись із перешкодами, літак вибухнув і спалахнув.
Будинок затремтів, у сусідів вилетіли шибки, усе тряслося.
Porque empezó a temblar toda la casa. Explotaron ventanas de arriba los vecinos.
Потім один за одним пролунали вибухи, кімнати заповнив дим.
Explotaron ventanas, tembló toda la casa.
Через нього ми нічого не бачили. Я вибігла звідти, плачучи й кричачи.
Y bueno, y empezó a escucharse las explosiones.
На місце трагедії швидко приїхали пожежники. Вони допомогли людям вийти з кількох пошкоджених будинків. Чи є постраждалі, наразі не повідомляють. Унаслідок катастрофи також зазнали ушкоджень припарковані на вулиці автомобілі. Це був другий політ повітряного судна впродовж дня. Уранці воно з пасажирами вилетіло до Уругваю. Вони прямували до курортного міста Пунта-дель-Есте. Висадивши людей, Challenger 300 вилетів назад. Що спричинило аварію, невідомо. Триває розслідування. Challenger 300 – це літак підвищеної комфортності. Випускає його канадська компанія Bombardier. Виробництво почалося у 2004 році. Вміщує 9 пасажирів. Екіпаж складається з двох пілотів.